Доброго дня, шановні колеги, рада вас бачити сьогодні знову. В цьому році наш перший з вами семінар, вебінар, і тема його «Роль музею навчального закладу у формуванні ціннісних ставлень особистості». Система ціннісного світогляду молоді формується під впливом глобальної зміни ієрархії загальнолюдських ціннісних орієнтацій. Від пріоритетів у ціннісному світогляді молодої людини залежить майбутнє країни. Завдяки цінностям особистість відчуває себе цілісно в оточуючому світі. Світ цінностей – це насамперед світ культури, сфера духовної діяльності людини, її моральної свідомості, оцінок. У житті цінності виступають у ролі інструментів соціального регулювання, тією проміжною ланкою, яка пов'язує інтереси, потреби, світогляд людини з її конкретними ідеями, поведінкою. Наявність певної системи цінностей особистості є необхідною психологічною умовою для формування такого важливого особистісного новоутворення, як виникнення зрілих життєвих планів, особистісного і професійного самовизначення учнів. Ціннісні орієнтації особистості перебувають у взаємозв'язку та взаємозалежності з такими компонентами внутрішньої структури людини, як потреби, інтереси, спрямованість емоційно-почуттєвої сфери, життєві цілі, установки, спонукання, прагнення, котрі у своїй єдності складають мотиваційну сферу індивіда, що спонукають його до дії. Обласна програма національного виховання учнівської молоді Рівненщини на 2008-2020 роки визначає пріоритети в системі цінність національного виховання учнівської молоді Рівненщини через формування системи життєвих цінностей особистості в урочній, позаурочній та позашкільній виховній діяльності. Означена система цінностей орієнтує педагогічних працівників області на виховання свідомого громадянина, патріота, людини, гідної свого народу та батьківщини, і є єдиною основою створення орієнтовної моделі випускника загальноосвітнього навчального закладу. У сучасних умовах реформування української освітньої системи постає питання щодо нових підходів до організації і змісту навчально-виховної діяльності. Важливе місце серед них посідає один із перспективних сьогодні напрямів – діяльність шкільних музеїв та їх роль у навчально-виховній діяльності. Сьогодні музейна педагогіка вирішує проблеми формування особистості через які саме вона вирішує ці проблеми, які є сьогодні: залучення учнівської молоді до дослідницької діяльності засобами музейної експозиції з використанням інформаційних технологій, розвиток їхніх дослідницьких умінь і творчих здібностей, вироблення здатності до самостійних суджень і оцінок, навичок критичного мислення. Музейно-педагогічний процес Це системно організована і чітко спрямована взаємодія музейного педагога та учнів, зорієнтована на формування в умовах музейного середовища творче розвиненої особистості. Забезпечуючи єдність розвитку, виховання та навчання, він спирається на наступні свої гуманістичні принципи. Це принцип особистісної орієнтації, в основі якого лежить знання особистісних якостей суб'єкта, його ціннісних орієнтацій, духовних потреб, мотивів поведінки та діяльності. Принцип обліку індивідуальних та вікових особливостей глядацької аудиторії спирається на поняття загальне, притаманне групі одного віку, та особливе, індивідуальне, неповторне. Принцип розвитку особистості в дії виходить із розуміння необхідності активної участі учнів в музейному освітньому процесі. Принцип координації діяльності учасників музейно-педагогічного процесу. В основі музейно-педагогічного процесу лежать наступні історично сформовані педагогічні принципи. Інтерактивність, адже людина запам'ятовує лише те, що робить. Комплексність, що означає тут включення всіх каналів сприйняття – чуттєвий, логіко-аналітичний, психомоторний. Програмність, котра забезпечує засвоєння інформації та набуття вмінь на основі спеціально розроблених програм. Важливою умовою ефективного застосування музейно-педагогічних технологій у практиці школи є вибір дидактичних методів та прийомів, адже музейний простір вимагає спеціальної методики проведення занять. Вітчизняні педагоги, що користуються елементами музейної педагогіки на практиці, розробили власні підходи до цього актуального питання. Перш за все, це метод занурення в історичну епоху, який забезпечує відвідувачу символічний доступ у простір іншої культури і при цьому дає йому змогу не лише візуально відчути епоху, а й задіяти майже всі органи відчуття. Метод моделювання, який дозволяє групі відвідувачів провести музейне дослідження за допомогою уявної побудови ситуацій, подій, явищ, історичних процесів, залучити до роботи свою пам'ять та уяву. Це уможливлює не лише перевірку повноти своїх знань з певного предмету, а й сприяє розвитку практичних умінь їх вільно застосовувати. До, власне, музейно-педагогічних методів належить також і рольове прожиття історичних та культурних подій, інформаційний, продуктивний, репродуктивний, дослідницький, реконструкції, порівняльних аналогій, асоціативний порівняльного аналізу, випереджувального заохочення. Загальнопедагогічні методи здебільшого узгоджуються з методами, які використовують на музейній експозиції. Дотримуючись класифікації дидактичних методів за джерелом знань та характером мисленевої і пізнавальної активності учнів, можна провести паралелі щодо їх застосування в музеї. Розповідь і бесіду як словесні методи можна використовувати під час вивчення історії експонату, характеристики історичної епохи, методи ілюстрації і демонстрації для безпосереднього показу експозиції, а проблемно-пошуковий для розкриття певної ідеї експозиції та особливостей її втілення, виявлення власного враження від побаченого. Перепрошую. Наш український дослідник музейної педагогіки Караманов виокремлює 7 музейно-педагогічних прийомів. Прийом показу – це головний прийом і головний складник музейного заняття, що спрямовує увагу на риси та ознаки предметів. Прийом коментування використовують тоді, якщо експонат демонструють у процесі розвитку або руху. Прийом коментування доцільно використовувати на експозиції, де відчувається розгортання історичних подій, еволюційних процесів, наприклад, на виставці механічних приладів, народних виробів у контексті їхніх змін та досконалення впродовж певного часу. Прийом руху. За його допомогою пізнають музейний об'єкт і закріплюють знання, а увага акцентована на окремих деталях. Прийом реконструкції полягає у відтворенні події або епохи шляхом образної розповіді, за допомогою якої музейний педагог немовби робить слухача дійовою особою якоїсь події чи ситуації. Прийом локалізації подій характеризують особливо сильним емоційним впливом, що полягає у прив'язуванні певної історичної події до певного місця. Прийом порівняння полягає у зіставленні різних ознак одного й того ж експоната або різних об'єктів між собою. Порівнювати можна ознаки та особливості певних предметів у різні історичні епохи, вираження схожих почуттів різними авторами у різних експонатах. І прийом цитування дозволяє загострити інтерес слухачів на якомусь факті, події, явищі, надає більшої авторитетності висловлюванням педагога. У кожному регіоні нашої України існує багата історична спадщина, яку неодмінно треба використовувати в роботі з учнями. Жоден підручник, посібник чи навіть електронний носій не дасть школярам того багатого історичного матеріалу, про який зможуть розповісти музейні експонати. Пам'ятки історії та культури допомагають вчителю більш яскраво розкрити перед учнями історичну спадщину, зрозуміти процес розвитку суспільства від найдавніших часів до сьогодення. Музейні експонати є відбитком визначних подій історії України, героїчних подвигів і трудових звершень українського народу. Музейні реліквії Своєрідні голоси історії, які являють собою значний ілюстративний матеріал, знаряддя праці, зброя, одяг, предмети побуту, особисті речі видатних історичних діячів, документи, нагороди, фотографії, різноманітні джерела допомагають учням відчути історичну епоху і справляють на них велике враження. Враховуючи усі аспекти використання елементів музейної педагогіки, шкільний музей є досить важливою частиною системи патріотичного виховання, оскільки завдяки безпосередньому зв'язку із духовними надбаннями та історичним минулим дозволяє науково ілюструвати ті чи інші події і факти. Підсумовуючи вище сказане, хочу зробити такі висновки і дозволю собі зробити такі висновки, що використання нашого музею шкільного навчального закладу в навчально-виховному процесі дозволяє підвищити інтерес вихованців до навчання, урізноманітнити форми і методи навчання виховної роботи, посилити міжпредметні зв'язки, використовувати нестандартні види занять, підвищувати загальний рівень культури учнів та впливати на формування їх свідомого ставлення до культурної спадщини людства. Отже, шкільний музей активно сприяє процесу виховання особистості, формуванню нового способу мислення, відходу від авторитарних принципів та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям особистісно орієнтованої освіти. А зараз, шановні мої колеги, я хотіла би вам сьогодні на нашому першому засіданні на цьому вебінарі зробити маленький короткий екскурс, як ми разом з вами протягом минулого 2016 року працювали і кожним своїм заняттям, семінаром чи вебінаром підкреслювали ту важливу роль нашого шкільного музею, нашої з вами праці у навчально-виховному процесі, у вихованні нашого майбутнього підростаючого покоління. І сьогодні я хочу зазначити, що шоста регіональна науково-практична конференція для керівників шкільних музеїв, методистів районних міських методичних кабінетів, центрів, які координують роботу шкільних музеїв, педагогів системи, музей навчального закладу, осередок національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, яка відбувалася у нас в травні 2016 року, ще раз підтверджує, що матеріал для досліджень, матеріал для роботи досить і досить великий у нас на теренах нашої з вами області. Хочу подякувати всім, хто приймає участь завжди активно у нашій конференції, хто виступає, ділиться своїм досвідом. І хочу ще раз вам подякувати за ті ваші дописи, за ваші виступи, які ви надіслали мені для укладання нашого методичного такого невеличкого збірника, який вже укладений, правда, він в електронному варіанті, назва його «Виховуємо патріотів», присвячений, як я вам говорила, він був до 25-річчя незалежності України. Він є в електронному варіанті, і хто хоче його отримати, будь ласка, зв'яжетеся зі мною, я вам його вишлю. Крім того, протягом цього навчального, вірніше, календарного року ми з вами не раз зустрічалися на семінарах для керівників шкільних музеїв, для керівників новопризначених музеїв. Це були семінари для новопризначених на базі РОІППО основи музейно-педагогічної компетентності керівника шкільного музею. Семінар для керівників шкільних музеїв був на базі, представляли нам навчальні заклади, шкільні музеї Рівненського району. Він був із теми «Роль музею навчального закладу в підвищенні ефективності навчально-виховного процесу». Ось. Крім того, у нас з вами були зустрічі, вебінари для керівників шкільних музеїв з тем основи екскурсійної діяльності в шкільному музеї, застосування інноваційних форм і методів у діяльності шкільного музею. Також на базі Березнівського району, на базі навчальних закладів Березнівського району був проведений семінар для методистів районних міських методичних кабінетів, центрів, що координують роботу шкільних музеїв з теми «Інтегративна роль музею навчального закладу у процесі формування національної свідомості учнів». Тому я висловлюю щиру подяку всім, перш за все, відділу освіти і методичному кабінету Березнівської райдержадміністрації та відділу освіти і методичному кабінету Рівненської райдержадміністрації за сприяння у проведенні цих семінарів. Вам, шановні колеги, які зустрічали нас, знайомили із своєю діяльністю. Ось. І ще, крім того всього, що я хотіла подякувати, хотіла ще звернутися до нашого обласного конкурсу шкільних музеїв. Він сьогодні, в цьому році відбувся у нас, правда, заочно, відповідно вимог положення про всеукраїнський. В цьому році у нас перший всеукраїнський був конкурс екскурсоводів. Ось, але разом з тим дуже були цікаві, хороші, змістовні знахідки. І дозвольте мені від імені, мабуть, всіх музейників, всіх краєзнавців нашої області привітати переможців нашого обласного конкурсу екскурсоводів «Край, в якому я живу». В номінації перше місце в номінації «Музей навчального закладу по історії освіти» посів музей Городоцької ЗОШ 1-3 ступенів Рівненського району. Перше місце в номінації «Етнографічний музей» музей Вербської ЗОШ 1-3 ступенів Дубенського району. Перше місце в номінації «Музей військово-історичного профілю» музей Косяглівської ЗОШ 1-3 ступенів Гощанського району. Ще раз щиро прийміть мої вітання з вашою перемогою. Це перемога всіх, хто працював над цією працею, над цим конкурсом і вас, як керівників, і методистів, які займаються цією справою. Ось так тримати, і сподіваюся, що наші представники в Києві на всеукраїнському теж займуть хороші, а то й перші місця в Україні. Крім того, я хочу подякувати музеям, які зайняли друге і третє місця в номінаціях. Це музей Дубенської гімназії номер 2, Млинівської ЗОШ 1-3 ступенів номер 1, Острозької ЗОШ 1-3 ступенів номер 1, Володимирецького районного колегіуму, Рівненської української гімназії, Кузнецовської гімназії. Це в номінації «Історія навчального закладу». Історія навчального закладу. Музеєм Рівненської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 15, Берестівського НВК Дубровицького району, це в номінації «Етнографічний музей». Музеєм Сарненського НВК школа колегіум імені Шевченка, Млинівської гуманітарної гімназії, Корецької ЗОШ перших-третіх ступенів, Оженинської ЗОШ перших-третіх ступенів Острозького району, Постійненської ЗОШ перших-третіх ступенів Костопільського району у номінації музей із військово-історичного профілю. Хотілося б відзначити, що дуже була цікава робота Сарненського НВК школи колегіуму, який був представлений екскурсією про військову частину. Дуже цікаві факти, звичайно, так тримати надалі. Окрім того всього, всіх тих, кого я зазначила, мені б ще б хотілося б відзначити і за змістовні презентації власних досліджень, за цікаві матеріали музеї Майківського навчального виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа перших-других ступенів Гущанського району, Дубенську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 1 Дубенської міської ради, Великомежиріцький музей навчально-виховного комплексу школа першого ступеня гімназія Корецького району, Борівська загальноосвітня школа першого-третіх ступенів Рокитнівського району. Крім того, серед дослідження історії навчального закладу або історії освіти краю. А серед учасників етнографічного напряму було б ще варто, хотіла би відзначити музеї і пошуково-краєзнавчі дослідження музеїв Оржівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Рівненської районної ради, Бочаницький навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Гущанського району і Великомежиріцька навчально-виховний комплекс, школа першого ступеня гімназія Корецького району. Серед військово Серед музеїв військового історичного профілю слід відзначити Бистрицький навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад, Рівненську загальноосвітню школу першого-третього ступенів за номером 23. Хочу, щоб всі, хто долучався, вірніше, до цієї справи, всі, хто працював над становленням, створенням, розвитком своїх музеїв, навчальних закладів, побажати всім наснаги, творчого натхнення, <clears throat> здоров'я і дуже сподіваюся, що в наступному році ми будемо разом з вами зустрічатися, працювати і творчо розвивати нашу справу для того, щоб було не тільки цікаво нам сьогодні, а й нашому майбутньому поколінню завтра і в майбутньому. Я вам всім дякую за роботу і сподіваюся на подальшу співпрацю і дякую вам за увагу.